Горіло на площі 150 метрів квадратних. У Підпечерах зайнявся житловий будинок. Вогонь охопив дерев'яну будівлю. На щастя, обійшлося без потерпілих.
По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горить крівля дерев'яного житлового будинку, на якій розміщені сонячні панелі. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На пожежі було врятовано дві поруч розташовані будівлі.
Масштабна пожежа трапилася вночі у Косові. Надзвичайникам вдалося врятувати від вогню поруч розташовані будівлі.
Прибувши до місця події, рятувальниками було встановлено, що горить крівля торгівельного приміщення, а також житлова частина дерев'яної будівлі. Площа пожежі складала 150 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На пожежі було врятовано будівлю магазину, перший поверх житлового будинку, а також сусідню будівлю кафе.
Рятувальники вкотре закликають дбати про належний протипожежний стан помешкань. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.